Вітаю всіх своїх підписчиків. Давно я не виходив в ефір, бо моя пасіка знаходиться в місці бойових дій. Але настав час, коли треба вже бджол готувати до зими. В цьому відео я і покажу, як це робиться. Знімаємо кришку, знімаємо потолочину і дивимося, що у них в третьому корпусі. Накриваємо мішечком, щоб пчоли з інших вуликів на запах меда на цей вулик не летіли і не було нападу. Також дмухаємо димаря декілька клубів диму, щоб бджол в улику трішки заспокоїть. І починаємо огляд. Оглядаємо першу рамочку в третьому корпусі. Вона пуста. Її ми забираємо. Всіх бджол струховуємо в улик, а рамочку кладемо в ящик. Ящик обов'язково закриваємо, щоб пчоли не нападали на ящик. Дивимося іншу рамочку. Інша рамочка. Є трошки меду, ось він запечатаний. Але цього мало. На зиму таку рамочку залишати не можна. Струшуємо бджол і ховаємо рамочку до ящика. Наступна рамочка у нас більше меду. Цю рамочку можна буде залишати на зиму. Але так як ми убираємо третій корпус, і рамочку поки що ми відставляємо в сторону. Подивимося, що у нас в другому корпусі. Якщо в другому корпусі у нас буде мало меду, то ми ці рамочки покладемо в другий корпус вулика. Це також рамочка повномедна. Так. Другий раз я не качав, тому в улику достатньо багато бджоли нанесли меду. А зазвичай, коли качаємо мед, то весь цей мед з третього корпуса потрібно викачувати. І частину меду викачують з другого корпусу.
Це також рамочка повномедна. Її також можна буде залишати взимку бджолам. Цю рамочку також можна залишати бджолам, хоч вона і тут не повністю заповнена. Але поки що ми її прибираємо в сторону. Як багато бджоли меду наносили. Можна було і викачати другий раз. Цю рамочку взимку залишати не бажано, бо тут є багато пустого простору. І бджоли можуть на цьому пустому просторі, коли буде зима, загинуть. Так як дойдуть до пустого простору, меду немає, їм їсти нічого. І вони завмруть. Тому цю рамочку ми взимку залишати не будемо. Ця рамочка наступного року буде їм для підсилення навесні. Її ми взагалі прибираємо. Цю також рамочку ми прибираємо, бо вона пуста майже. Прибираємо третій корпус. І зараз будемо оглядати, що в другому корпусі. Всі ті рамки, які в другому корпусі будуть пустими, ми замінимо на повномедні, на ті, які я витягнув з третього корпусу. Беремо нашу хваталку і за допомогою хваталки першу рамочку ми витягаємо. Обережно витягаємо рамочку. Так. Ця рамочка малувато тут меду, багато пустого простору. Ми її замінимо на більш повномедну. Ту, яку витягли з третього корпусу. Тому цю ми прибираємо. Прибираємо. І оглядаємо поки що інші. Ця рамочка повномедна, її ми залишаємо. Залишаємо.
Тут менше меду. Цю ми, мабуть, забираємо, а на її місце поставимо більш повномеднішу. Таку рамочку взимку залишати не бажано, бо тут мало меду. З одної сторони і з іншої сторони мало меду. Встановлюємо повномедну рамочку замість більш пустої. Поставили. Наступні дивимось. На цій рамочці у нас є ще розплід. Ось він. Тому її ми залишаємо. Її ми витягнемо десь через місяць, коли вже складати будемо безпосередньо гнізда. Зараз ми просто забираємо пусті рамочки, ставляємо замість пустих медоносні. А тоді будемо складати через місяць уже гнізда. Тут також розплідна рамочка. Її ми залишаємо. Через днів 10 цей розплід увесь вийде. От, і ми цю рамочку уже без розплода. Тут також є розплідна рамочка, розплід є. Заберемо, а замість неї поставимо повномедну рамочку. Наступна. Тут у нас є трошки розплодика. Її ми також залишаємо, розпечатаного. На камеру його не видно. Але повірте, він там є. Також розплідна рамка. Залишаємо. Ця рамочка повномедна. Ми її взагалі залишимо на зиму. І остання рамочка, яку ми будемо дивитися в цьому вулику. Також можна залишити її на зиму.
Так. Ставляємо повномедну рамочку. І закриваємо наш вулик. Наступного разу сюди треба заглядати не раніше, ніж через 2-3 неділі, через місяць. Коли з нього з усіх рамочок вийде розплод, ми всі ці рамочки заберемо, вони будуть без меду. Заберемо, а замість них поставимо медові рамки. От і все. Даний вулик готовий до закормки. Тільки залишилось поставити в нього годівничку і заливати цукровий сироп. Цукровий сироп заливається з 25 серпня по 10 вересня. Плюс-мінус декілька днів. Дякую за увагу. Всього найкращого. До побачення.